Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Продовжуємо серію подкастів про життя українок за кордоном. Сьогодні гостею подкасту «Не чорно-біле» є пані Олена. Вона знайшла прихисток у Німеччині. Евакуюватись сюди у такому поспішному порядку їй довелося із Маріуполя, коли там велись уже активні бойові дії. Поговоримо про різні такі моменти життя у Німеччині, котрі, можливо, і не відразу видно, і про котрі ми, можливо, і не знали, але які є важливими. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас, пані Тетяно, вітаю всіх, хто зараз нас слухає.
Олено, як давно ви вже мешкаєте у цій країні?
За кордоном знаходжусь з квітня дві тисячі двадцять другого року. Чоловік залишився з, із іншими чоловіками, так, маріупольцями, з якими ми евакуювалися, а вони залишились в Україні.
Тобто ви там уже більше року проживаєте і вже склалось якесь враження своє про життя у Німеччині. Як взагалі там зустрічають українців? Як вам вдалося влаштуватися, як із житлом, роботою, хто допоміг, волонтери чи ще хтось? Як це було, розкажіть, будь ласка.
Мені, моїй родині дуже пощастило, бо на цей час в Німеччині вже п'ять років мешкала наша маріупольчанка. Коли вона дізналася, що ми живі, що ми вже в дорозі, вона запропонувала допомогу з оформленням документів. Сказала, щоб ми їхали до неї в Німеччину. Я звикла зростати, скажімо так, в країні, яка гарно дигіталізована, там, де можу справку, все, що мені потрібно, з Дії взяти дуже швидко.
Угу.
І в моєму розумінні допомогти з документами – це було копію паспорта зробити. Я чула раніше про те, що Німеччина дуже бюрократична держава, я не знала, що це настільки буде важко.
Так.
Документація була а, такого рівня складнощів, і там навіть, а, ну, звичайно, мова зіграла своє незнання мови, але навіть якщо, якщо б я знала добре німецьку мову, я б все одно зверталася по допомогу з оформлення документів. Дуже багато різних документів мало подаватися, і це не тільки на перших стадіях, скажімо так. Кожен раз, наприклад, там кожні півроку ми маємо там підтверджувати те, що ми тут знаходимося, також збирати документи, наново їх подавати, оформлення в школу. І це ще в мене немає діточок, тому що в тих, у кого є діти, Це ще а, буде навантаження, там вже потрібно буде домовлятися, дитячі садочки, школи, то дуже складна система освіти. Але а, ті українці, які приїхали взагалі а, просто ні до кого, вони потрапили до табору.
Так. Так.
Ну, частіше це таке велике-велике приміщення, схоже на, на спортзал в школі, от, на великий. І там багато людей. Вони просто один біля одного, так поруч, на родини е, ніхто не ділиться.
М.
Тобто це взагалі дуже великий стрес. Після всього пережитого це стрес, і ти маєш в цих умовах ще а, зрозуміти, а, які документи ти потребуєш, що ти маєш зробити.
Так.
Багато людей не мали, коли виїхали за кордонного паспорта, це значно ускладнювало подальше влаштування тут. Якщо на перших порах, коли приїхали, ще дуже допомагали, допомагали, дуже багато волонтерів було, тих, хто приймав, вони допомагали з документацією. Чим далі, чим це складніше самостійно зробити, тому що вже немає такої прикутої уваги саме до того, як ти маєш тут влаштуватися. Звичайно, німці дуже допомагають, просто громадяни, з якими ти зустрічаєшся. Я хочу, поки пригадала, такий приклад привести. Ми їздили по справах у Франкфурт в суботу. І ми стояли, був дуже сильний дощ, і перше, що, де ми могли сховатися, це якийсь культурний центр був. А ми там сховалися, і інші люди також підійшли. І дівчина, яка була з нами, вона українка, але вона з іншого міста, вона просто почала тихесенько собі наспівувати гімн України. Ну, я також долучилася до неї, підходили люди, дуже багато людей, німці і інших країн люди, вони підходили, вони підбодрювали, вони тиснули руки, вони вклонялися, тобто відчувалася така велика підтримка.
М.
Так і тут серед німців дуже багато підтримки, вони намагаються українців влаштовувати по своїх домівках, от як зараз я, наприклад, мешкаю.
Мгм.
Жінка просто виділила мені кімнату в своєму великому домі, і це зручно, вони допомагають чим можуть. Зазвичай вони навіть не хочуть, коли я вже почала вчити мову, вони хотіли, щоб я ще більше поглиблювалася в її знаннях. Запрошували, наприклад, в літературний будинок, там послухати все, і там треба був квиток купувати. Тобто такі якісь речі вони намагаються самостійно покрити, щоб ти не за каву там не заплатив, не за квиток, вони намагаються запрошувати. Коли ти вже починаєш бентежитися з цього приводу і казати, що я давно тут в Німеччині, можливо, комусь потрібна більше там допомога, чи це, це вже незручно.
Мгм.
Вони кажуть, що Це нормально після всього, що ви пережили, переживаєте.
Олено, а як там із роботою? Чи обов'язково для того, аби працевлаштуватись, то потрібно знання мови? Чи можна десь працювати, не знаючи німецької мови?
Можна влаштуватись без знання мови. Взагалі, а я дивилася, що Німеччина одна з, я скажу так, в першому рядку, так мені здається, вона стоїть по тому, що вона зробила для біженців. Коли ти приїздиш, ніхто не буде тебе гнати працювати терміново. Тут є люди, які кажуть, я не хочу вчити мову, то складно для мене, будь ласка, а можна працевлаштуватися. Там, де я мешкаю, в цьому регіоні, на цій землі дуже багато є заводів. І такі, це дуже потужні, гарні заводи, Ауді, там, Порше, ну різні. Тобто з гарною оплатою праці і з тим графіком, який ти собі можеш підібрати. Звичайно, це прибиральниці, ну, це, скажімо так, той персонал з обслуговуванням, але це є дуже такі достойні, скажімо, пропозиції. Є будинок там, де літні люди, і в тому будинку дуже гарні умови для цих людей, за ними піклуються, дивляться, можна ще туди.
Мгм.
І, звичайно, Німеччина одразу пропонує, найперше, що зробити, вона надає безкоштовне навчання. Тобто людина зараз, кожен українець, який навіть буде повертатися додому, він має можливість вивчити гарно іноземну мову, а пройти ці курси. Я скористалася цією можливістю, я вивчила той рівень, який вони пропонували, дійшла рівня бе один, тобто це вже нормальний, з яким я можу працювати, не займати якісь більш такі посади, де більше отримувати коштів зможу. Але наші люди, вони <laughs> виявились дуже амбітні.
Мгм.
І це тут так, німці просто дивуються, є різниця. Наприклад, тут багато сирійців, багато з Туреччини людей. І коли вони приїхали, так, їм надавали навчання, знаєте, вони тут знаходяться з п'ятнадцятого року, і не всі з них ще навчання це пройшли, змогли скласти іспити. Нашим людям все потрібно. Їм треба так, ви мені інтеграційні, все, йду на інтеграційні. Я закінчила інтеграційні, я одразу сфотографувала сертифікат про знання мови, який котується крізь, а, і надіслала, а, так, українською це буде центр зайнятості.
Мгм.
Сказала, я хочу вчитися далі, я хочу професійно інтегруватися. І вони надали мені навчання, зараз я вивчаю рівень бе два. Після того, це я просто на своєму прикладі, можливий варіант розповідаю.
Потім, якщо ми вирішимо, що після цього курсу я ще маю залишитись якийсь час певний тут, то я можу або йти працювати. Дуже багато пропозицій, взагалі дуже багато, можна просто заходити в інтернет, писати резюме, і працює це як у нас. І надсилаєш свій резюме, мотиваційний лист, можеш взагалі змінити свою професію. Я можу сказати, я хочу навчатися в університеті, або я хочу брати Ausbildung. Ausbildung – це таке, як, знаєте, як наші технікуми, тільки з можливістю практики. Тобто в тебе а, там три дні, наприклад, на тиждень це теорія, і два дні це буде вже практика. Всі кошти покриває Німеччина на це навчання. Це дуже подобається молоді, тому що вони мають зараз дуже багато можливостей. І наші українці, я пишаюся ними, вони не гають час, вони беруть все, що можуть зараз тут, інформаційно, беруть все, чому вони можуть навчатися, ходять на курси, окрім своїх курсів ще якісь там просять.
Олено, скажіть, а як справи з пільговими виплатами? Чи залишились вони такими ж, як і були на початку?
Від початку, коли ми приїхали на те, щоб нас оформити тут і щоб ми мали право отримувати виплати, то пройшло два місяці. І дуже добре, що в нас була наша подруга, яка брала <laughs> все на себе в цей час, і ми проживали в неї. Потім Німеччина все одно відшкодувала, якщо можна це слово взяти тут, ті два місяці, які вона, вона нам не сплачувала, вона надіслала кошти. Минулого року, ну от, наприклад, мама в нас, вона вже літня жінка, її опікується там інша організація. В неї трошки менше соціальна виплата, ніж в нас. В нас складає, зараз скажу, минулого року це було чотириста сорок дев'ять євро на місяць на людину, якщо вона одна, без родини, без дітей. А, звичайно, з тої виплати ти е, покриваєш якісь інші потреби, не тільки там їжу. Так, перший час в нас же взагалі не було речей при собі, е, я виїхала з документами тільки.
Угу.
Звичайно, в цьому також дуже багато допомогли тут німці і наші українці, які тут перебували вже давно, просто дарувались речі, вони там знали, там так, паста, мило, що там треба, все збиралося.
Так.
З цього року виплата зараз є п'ятсот два євро на людину, яка знаходиться без родини, без дитини. Це вважається, це для Німеччини нормальна сума, невелика, вона нормальна для того, щоб ти зміг, наприклад, купити собі там, ну що ти, наприклад, у мене багато частину забираю, я все одно купую там підручники, я навчаюся, хоча школа предоставляє той набор, який має бути мінімальний підручників.
Це багато чи мало, Олена?
І окрім цієї виплати, ще центр зайнятості покриває витрати на помешкання. Вони сплачують за мою кімнату, за комунальні послуги.
Ось, і а, також тут будуть різні варіанти, тут немає фіксованої ціни, а, буде а, центр зайнятості звертати увагу, ти один, чи в тебе там родина. Звичайно, на діточок виділяються кошти в залежності від того, скільки є дітей. Багато чого для дітей тут взагалі безкоштовно. Їх навчання безкоштовно.
Угу.
Вони можуть ходити в кінотеатри, вони можуть навчатися, щось інше, якісь напрямки брати.
Олена, скажіть, а як справи у Німеччині із медициною? Чи доступна вона і чи не надто дорога?
З медицини мені пощастило, знову ж таки, я ще не була жодного разу в медичному закладі. Медицина буде дуже коштовна, але тут одразу, коли ми приїхали, також кожного за ним закріпили якусь страхову компанію.
Угу.
Це тут обов'язково має бути просто. Без страхування ти нічого не зможеш тут робити.
Угу. Навіть якщо ти не працюєш, так?
І навіть якщо ти не працюєш.
Угу.
І от ми зараз же ми не працюємо, в нас є страхування.
Так.
Наприклад, моїй сестрі, їй робили тут операцію, а в неї почалися проблеми з оком. І все, що вона сплатила за цю операцію, було двадцять євро. І тільки за те, що це вона в стаціонарі якийсь час там провела. А ліки, які їй надавали рецепти, щоб ми купували в аптеці, тільки за одні ми там заплатили п'ять євро. п'ять євро – це максимальна ціна, яку ти можеш сплатити за ліки, якщо в тебе є страхування. А так взагалі безкоштовно. Але тут є інше, те, що дуже багато наших людей приїхало, а країна все одно не була готова прямо до такої кількості. Тому а, знайти лікаря, який зможе тебе прийняти тут і зараз, це дуже важко. Наприклад, в Україні ми звикли, тут щось сталося, там дуже погано стало, і ти можеш прямо зараз. Тут ти маєш записуватися, це називається термін, це зустріч ділова. Ти маєш записуватися дуже-дуже заздалегідь, тому що якщо в мене зуб зараз болить, я не можу чекати там два місяці, поки місце моє буде.
Так.
Ну, тоді, звичайно, українці роблять, <laughs> як робили і завжди, вони один одного підтримують, надають номери телефонів, а де там можна, а до кого можна, а в кого можна запитати.
Угу.
Є група прямо в Телеграмі, де відбувається спілкування, і там можна все, що тебе турбує, чого ти не можеш так знайти, можна взяти. Так, медична допомога взагалі, вона коштовна. Це буде дуже дорого, тому і їдуть не тільки українці, самі німці, я думаю, вони їздять, скоріш за все. Якщо хочуть щось там серйозне з зубами робити, я думаю, що вони <laughs> поїдуть в іншу країну. Ось. І наші, звичайно, якщо в них є можливість хоч на деякий час поїхати у цю відпустку в Україну, а тоді вони намагаються прийти до лікаря, жінки до гінеколога, там всі інші, до зубних лікарів.
До стоматолога, я знаю, так?
Обов'язково полагодити всі свої питання і потім вже повернутися.
Олена, чи підтримують в Німеччині Україну в цілому? Можливо, ви бачили якісь акції або ж самі, можливо, брали в них участь. Як до цього ставляться німці?
Весь час ми проводимо акції. Я знайома дуже з багатьма вже представниками влади, не тільки в місті, де я мешкаю. Я хочу розповісти різницю між минулим роком і тим, що відбувається зараз. Якщо минулого року ми запрошували кожен раз на мітинги на наші представників влади, вони були дуже обережні, звичайно, їм хотілося прийти підтримати, але вони розуміли, що якісь питання, які можуть поставитися просто від людей, можуть бути незручні, хоча дуже багато до нас приходили. Але минулого року ми не дозволяли собі, тут було заборонено виголошувати, наприклад, «Слава нації», там ще що інше. Ми, ми все одно, звичайно, викрикували, але це могло загрожувати тим, що нам заборонять щось проводити. То цього року вони відкриті просто, це вже на такому рівні. Вони йдуть з нами, несуть, у нас є прапор великий, ми спеціально зробили тридцятиметровий. Вони йдуть о, прямо, от ми йдемо разом, і їх не турбує, що ми скануємо, бо ми скануємо англійською і німецькою мовою, там дуже чітко е, зрозуміло, про що кажуть. Їх е, взагалі не турбує слава нації, Путін і все інше, що там викрикують НАТО. А, а також багато людей, які, наприклад, не в мітингу, от ми йдемо ходою, поліціянти перекривають головну дорогу, щоб ми могли вільно і безпечно йти. Якщо минулого року просто дивилися на нас, то цього року люди навіть з інших країн, вони сканують разом з нами. І ми радіємо з цього, ми щасливі, можна сказати, що така різниця з минулим роком. Вони вже знають достовірно, хто кого бомбить, у як, в якій кількості. Навіть вони знають зранку, я ще не знаю, хоча я кожен раз, мій ранок починається з того, що я слухаю наші новини, зрозуміти взагалі, що відбувається. Буває таке, що я ще не прослухала, я ще не знаю, вони вже знають подробиці, тому що вони потурбувалися, все прослухали.
Олена, а що в Німеччині не так, як в Україні? Можливо, якісь не такі закони? Що вас взагалі найбільше здивувало?
Для мене стало просто відкриттям <laughs> залізниця, взагалі, як це функціонує. А ти кожен раз не знаєш, чи ти приїдеш вчасно, а чи ти взагалі приїдеш в цей день, чи куди тебе відвезуть, ти також не знаєш. Минулого року я двічі ночувала просто на вокзалі, тому що потяг просто не прийшов, або щось зламалося, або просто без пояснень. І А тобто, якщо тут плануються якісь важливі зустрічі, всі намагаються не користуватися залізницею, бо ти ніколи не знаєш взагалі, як буде, ти вчасно навряд чи ти будеш. І ми кожен раз <laughs> пригадуємо, коли у нас також це інтернетом гуляє, коли у нас а, там бомби, авіаудари, залізниця працює, максимальне затримання вісім хвилин, розумієте, це велика, велика різниця.
Так, так. Угу.
Перебуваючи тут, от я завжди чула, так, щоб нас взяли в НАТО, щоб нас взяли там до Євросоюзу, має бути демократія, має бути там то-то.
Угу.
Я приїхала сюди, і я розумію, що багато з того, що від нас кажуть, що в нас воно має бути, воно вже давно є.
М.
І на такому рівні, до якого до нас треба зростати. Я хочу просто точно сказати, у нас демократія є. Ти можеш вільно розповідати, розмовляти, казати. Я хочу сказати, що я з цим не стикалася, але тут навіть я про це чула, але не стикалася. Якщо ти будеш тут якісь жести показувати, <laughs> такі як у нас просто там це, ну, непристойні, то ти можеш штрафи в тисячу євро заплатити за це.
Непристойні. О.
Я не кажу, що це добре, що жести можна показувати, але це просто на прикладі, що а, тут треба бути обережним, бо якщо інша людина, їй здалося навіть, що ти якось себе не так до неї поводиш, то це може закінчитися і тим, що будете поліції пояснювати.
Цікаво, для мене це теж відкриття, особливо ситуація із залізницею. Я завжди думала, що німці вони такі досить пунктуальні.
Ми також так думали, от залізниця так, і ще така велика різниця, і ми завжди тут про це німцям кажемо, і вони вже про це знають, вони знають про наш додаток «Дія». Тут просто стільки часу займає документування, на що?
Мгм.
Це велика кількість взагалі паперу, який має бути використаний на це, це твій час. Ми не розуміли, чому воно так незручно все влаштовано. І ми їм почали показувати, от Дія, от я могла, от мені потрібно, наприклад, було сертифікат про те, що я робила собі вакцинацію.
Мгм.
Я йду просто із Дії, прямо в найближчому, де я можу роздрукувати, просто скидаю все. Це займає в мене максимум п'ятнадцять хвилин, я з документами.
Так.
І я хочу сказати, вони не ображаються, коли ми про дигіталізацію розмовляємо, а вони це так сприймають, дуже уважно слухають, і вони собі також планують, скажімо так, що має змінюватися.
Мгм. Ну, я таке чула, власне, що чому вони не використовують цю систему «Дія», бо начебто вважають, що вона не досить захищена.
А ще, знаєте, Олена, кажуть про німців, що вони досить таки стримані, і як би ти не старався, ти ніколи не будеш для них свій. Чи так це?
А в мене такого прикладу немає. У всіх моїх знайомих, кого я знаю, також немає. Я також про це чула, що вони стримані. І що я бачила насправді, вони посміхаються. І це не я так, знаєте, як раніше казала, що там, наприклад, в Америці вони питають, як твою справу, але це просто, це не значить, що ти маєш відповісти.
Угу.
То тут не так. Тут я бачу, настільки це щиро просто, вони можуть з тобою стати, обов'язково там в тебе все запитати, вони будуть пам'ятати наступного разу, хто в тебе там де мешкає, кому там допомога потрібна, а, що твій чоловік в такому-то місті, чи він вже переїхав, чи ще щось.
Угу.
Ми спілкувалися, от спілкуємося з жінкою, в якої я зараз мешкаю, вона сама полюбляє культурне життя і мені допомагає всім, чим має можливість. Вони дуже спортивні. От, я вважаю, що в чому ми можемо подивитися на них і собі взяти до уваги, те, що тут це нормально, якщо жінки, вони там, ви знаєте, немає такого, що вони сіли на лавці десь там і когось там засуджують. Вони зустрічаються, можуть там сходити кудись чи прогулятися вздовж річки, там тут займаються спортом, я бачила дуже багато тих, кому там вісімдесят років, наприклад, всі такі підтягнуті.
Одним словом, ведуть здоровий спосіб життя, так?
Ведуть здоровий спосіб життя і, а, знаєте, чому ще можна прямо повчитися, і я на них дивилася і кожен раз собі це нагадувала. Вони спокійні. Це не, не означає, що там холодні. Просто коли щось трапляється, вони можуть врівноважено про це думати. Так, вони дуже багато працюють, вкладають, але вони вміють гарно відпочивати.
Угу.
Вони знають, як дотримуватися цієї рівноваги, де має бути праця, має бути якісний, гарний відпочинок. Ну, вони дійсно пунктуальні, бо вони планують, вони можуть записати зустріч з тобою, навіть якщо ви просто знайомі. На минулий рік записати зустріч, <laughs> щоб не забути, таке може бути.
Угу. Що так? І знаєте, Олена, серед плюсів проживання у Німеччині я дізналась таке, що там, перше, гарна зарплатня, сортування сміття, толерантність, не зважають на вік, якщо ти гарний спеціаліст, розвинена інфраструктура і гарна природа. Чи так це?
Так, тут гарна зарплатня, вони толерантні, а тут ми також звикли бачити все. Наприклад, в мене в будинку, в якому живу, тут є три поверхи, я мешкаю на третьому поверсі, жінка, якої це будинок, вона мешкає на першому, а піді мною живуть дві жінки, це родина. Це офіційно вони одружені. Завжди, знаєте, як що я чула, що німці такі гарні чоловіки, а німкині такі занедбані. Так я хочу спростувати Це не занедбані.
Так, чула.
Це людина поважає і любить себе настільки, що вона дозволяє собі вдягати те, що вона хоче, те, що їй зручно вдягати, виглядати так, як вона хоче.
Мгм.
Це не значить, що вона там, а в неї волосся неохайне чи ще щось. Ні, все охайно, просто вона не хоче підлаштовуватися під якісь стандарти. Просто, ну, вони вдоволені собою. Зарплати дійсно а, великі, і вони дуже звертають увагу на твої компетенції.
Мгм.
А це не тільки те, що ти напишеш, бо те, що ти напишеш, ти маєш підтвердити. Взагалі, поводження, як ти вправляєшся в команді, чи ти вмієш працювати в команді. Тобто тут набагато що звертають увагу, і дуже важка така частина. Зараз я писала також, ми вчилися на цьому курсі писати, якщо на нашу мову перевести це резюме і мотиваційний лист, на кожен твій пункт має бути якийсь документ, який це підтверджує.
Мгм.
А якості, яких ти будеш там позначати, там стресостійкість чи ще якісь, то вони будуть звертати увагу. Як вони мають знати, що це правда?
Так, так.
Дуже цінують дійсно, наскільки ти кваліфікований. Ну, я маю на увазі, наскільки ти дійсно спеціаліст своєї справи. Навіть не дивлячись на те, що дуже багато приїхало українців, і до того було багато сирійців, все одно дуже багато вакансій, дуже багато посилань, куди ти можеш просто перейти і подивитися. Ну і надіслати своє резюме.
Мгм.
Вчора я нарахувала шістдесят п'ять посилань.
Отак от. Олена, як ви себе в цілому там почуваєте? Чи комфортне там життя?
Звичайно, як вдома ніде не буде, батьківщина є батьківщина.
Так.
Я можу сказати тільки за себе. Я, скажімо так, просто одразу почала діяти, я не давала собі час на переживання.
Мгм.
Є люди, які досі вважають, що дуже важко, хоча вже багато, ну, більше ніж рок минуло, але все одно їм дуже важко. Для мене було на початку важко те, що усі мали мною опікуватися. Тобто я не могла сказати якісь елементарні речі, в магазин сходити, зрозуміти, куди мені рухатися, так, щоб я не заблукала ніде.
Мгм.
Увесь час мені потрібна була допомога, щоб якщо потрібно якісь скласти документи, я вже відчувала просто, що хотілося людей залишити в спокої. Так, взагалі, для життя тут комфортне середовище, ти до всього звикаєш насамперед. Сортування сміття – це дуже важливо, і це така складна частина. Як це правильно робити, тут взагалі є навчання навіть.
Мгм.
Ну, а нас навчила та дівчина, в якої ми мешкали. Я не бачу, що тут є щось таке, знаєте, от, наприклад, якісь, може, якісь східні країни, там дуже була різниця велика, і Може, так думала, чи зможу я тут жити, чи потрібно там було волосся покривати, чи ще щось.
Так, так.
Тут прям такої різниці великої немає.
Так.
Для життя вона комфортна, але ж ми все одно інші.
А ви хотіли б залишитись там жити?
Ні, я не хотіла б залишитись, і е, чим далі, е, зараз, мені здається, ще тяжче на душі, ніж було минулого року.
Мгм. Мгм.
От я була двічі в Україні, приїздила. Я не знаю, я дуже люблю нашу країну, і не просто такою любов'ю, ну я ж тут народилася, там це, це нормально.
Мгм.
Я просто бачу, наскільки в нас, у нас, ну, у нас інші люди, наскільки у нас все гарно влаштовано, ми собі не думали, ми просто знали, ой, за кордоном, нам час сказали, ой, за кордоном, от коли ви будете до нашого рівня, от тоді поговоримо.
Так. Так, так. Так.
А насправді ми побачили те, що в нас не те, що не все так погано, а в нас, у нас багато таких речей, до яким ще іншим країнам потрібно зростати. Так, звичайно, у нас дуже багато над чим потрібно буде працювати, коли ми всі повернемось по закінченню всьому, і це не будуть легкі часи. Але я все одно бачу тут, в нашому місті, де я зараз знаходжуся, дуже велика кількість українців просто чекають повертатися додому, і велика кількість повернулася навіть в нікуди. Багато маріупольчан, які в нікуди поїхали. Ну, ми почали цінувати ще більше свою країну і вже об'єктивно розуміти і вільно тут казати.
Так.
У нас є такі плюси, а от над цим маємо працювати. Я дуже вірю в те, що все складеться, і нам вдасться, я не скажу побудувати, добудувати країну до такого рівня, який ми всі собі уявляємо.
Так. Дякую вам дуже, Олено, за цю розмову, за те, що поділилися своїм досвідом перебування за кордоном у Німеччині. Бажаю вам лише приємного перебування у цій країні, але тимчасового. А ще всім нам найскорішої перемоги, аби всі ми могли повернутися до рідної домівки і вже тут відбудовувати своє життя. А з вами була Тетяна Верба. До нових зустрічей. Подкаст «Не чорно-біле» створений у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.